Вона прибилась до них дев'ятнадцятого квітня, а з сином, сина взяли в полон дванадцятого квітня. дванадцятого, з дванадцятого по дев'ятнадцяте, мабуть, тиждень вона десь бігала, все ж таки шукала, того, що це підприємство в кілометрі від заводу Ілліча. Вона далеко не втекла, вона все ж таки десь по запахам, по тому шукала. І от завдяки вушкам і на лівій задній лапці в неї між двома пальчиками плямка біла. Ну, малюнок маніжки, то нам геть е, на молекули розложили і сказали, ну чітко, ну все один до одного. Коли я вже сто відсотків впевнилася в тому, що це Афіна, треба було машину, ну транспорт, водія, в чому собаку перевозити, як. Ну, якщо я ніколи не стикалася з собаками, то... І я була е, в центрі реабілітації в нашому Луцькому воїнів АТО. Там були сина побратими, яких вже звільнили з полону. І ми туди пішли з Ігорем Ігоровичем Поліщуком. Ну, я думаю, така є нагода, поговорю я з ним. Кажу, Ігор Ігорович, така ситуація. Кажу, я знайшла сина собаку, але її привезуть тільки на територію Польщі. Його слова мене вразили дуже сильно. Він сказав, це найменше, що я можу для вас зробити.
Звернулися до мене як до керівника зоопарку, чи зможу я допомогти. Це не так легко було перетнути кордон Польщі. Бути на зв'язку, вони собаку взагалі, ті волонтери везли через чотири країни. Собака заїжджала з України в Росію, мандрувала Литва, Латвія і заїжджала в Польщу. Вже приїхали і побачили Афіну. Я взагалі здивувалася, що собака, яка пройшла скільки всього, вона ще може довіряти людям. Для тварини було найгірше виконати наказ свого господаря, а господар сказав гуляти. І собака гуляла півгодини, годину, вона поверталась на те місце, звідки відпустили, її не було. І вона не могла зрозуміти, що це він рятує її життя.
У мене серце калатало, я на кожному кроці, я не знаю, що з нею робити. А Люда, вона така умнічка, вона дуже сильно допомогла і морально, і фізично. Наша Афінка так завдяки Людмилі звикла до мене буквально, ну, години дві, і Афіна вже була моя.
То я Наталі говорила, що це буде крок за кроком. Ваша дружба, ваша любов і ваша довіра один одному, вона не буде легкою. Так, будуть і помилки, будуть і якісь і нерозуміння. Наскільки Наталя доклала зусиль і врятувала е, тварину, яка була, була дорога її сину. І тому я завжди повторюю, що ви врятували Афіну, Афіна врятує вас сина.